Всім доброго дня! Сьогодні готую млинчики з бананом. Кому цікаво, залишайтесь. Вони мені подобаються в холодному стані. Готуємо. В одно яйце додаємо сіль, 1 столову ложку цукру і ванільку. Перемішуємо. Виливаємо 250 молочка і 100 грамів борошна. Додаємо столову ложечку олійки. Беремо бананчик і нарізаємо на ось такі шматочки. Виливаємо тісто на сковорідку. Викладаємо бананчик, присипаємо цукром. Перевертаємо. Ось такий млинчик виходить. Витираємо сковорідку салфеточкою і жаримо всі млинці. Виходить 7 штук. Кожен млинець я розрізаю на двоє і поливаю шоколадом. Всім смачного!